Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, також можете замовити у нас послугу підбір під ключ. Звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Також підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Touran. Так, 11 рік, 11 200 ціна, максимальна комплектація, вказує власник, 1,6 дизель, механічна коробка, авто обслужене, 287 тисяч пробіг. Так, є панорамний дах, салон комбінований, підігрів сидінь, клімат-контроль, механічна шестиступенева коробка. Renault Grand Scenic 2011 року, 7500 ціна, 1,5 дизель, 244 тисячі пробіг. Так, фіксую вам номер телефона. Так виглядає в салоні. Так, є панорамний дах, шестиступенева механіка, клімат-контроль. Скільки місць? 5, п'ятимісний. Peugeot 5008 з Швейцарії. 13 рік, 9800 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка Aisin, авто семимісне, 229 тисяч пробіг. Так, є сервісна історія. Шкіряний чорний салон. Так виглядає. Є панорамний дах. Opel Zafira 2010 року, 7350 ціна, 1,7 дизель, механічна коробка, авто обслужене, 256 тисяч пробіг.
Opel Zafira 2012 року, 8 тисяч ціна, 1,8 бензин, механічна коробка, комплектація Космос, 187 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так виглядає. І додатковий ряд сидінь. Якраз розкладений. Citroen C4 Picasso, 1,6 дизель, коробка механічна, 9 рік, 5100 ціна, 340 тисяч пробіг. Так, номер телефону фіксую вам. Так він виглядає. Клімат-контроль є. Це семимісний? Так, це у нас Grand Picasso. Opel Zafira, 8 рік, 6300 ціна, 1,7 дизель, механічна коробка, авто обслужене, 235 тисяч пробіг. Peugeot 5008, 11 рік, 9450 ціна, 2-літровий дизель, механічна коробка, 234 тисячі пробіг. Повністю обслужений автомобіль. Панорамний дах. Opel Zafira, 7700 ціна, 11 рік, 1,8 бензин, механічна коробка, комплектація Cosmo. Так, 179 тисяч оригінального пробігу вказує власник. Так, номер телефону є. Так вона виглядає. Так, і по колу показую. За деталями звертайтесь до власника. Renault Grand Scenic. 13 рік, 9700 ціна, 1,5 дизель, автоматична коробка, авто семимісне, 228 тисяч пробіг. Є ще два комплекти резини. Так виглядає в салоні. Opel Zafira 12 року, 7900 ціна, 1,7 дизель, механічна коробка, авто, звичайно, семимісне, 217 тисяч пробіг.
Renault Scenic 10-го року, 6800 ціна, 1,9 дизель, механічна коробка, 246 тисяч пробіг. Авто обслужене. Так виглядає в салоні, кондиціонер є, клімат-контроль, тобто, і фаркоп. Opel Zafira 10-го року, авто в рідній фарбі, 6700 ціна, 1,8 бензин, механічна коробка, 227 тисяч пробіг. Renault Grand Scenic 15-го року, 9300 ціна, 1,6 дизель, механічна коробка, авто семимісне, 197 тисяч пробіг. Комбінований салон, клімат-контроль. Peugeot 5008 2012 року, 9100 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, 235 тисяч пробіг. Свіжо пригнане авто. Citroen C4 Grand Picasso 12 року, 7200 ціна, 1,6 дизель, автоматична коробка, авто має 7 місць, 260 тисяч пробіг. Так, сильно затонована. Так, мені не видно, тому роздивляйтесь. Можливо, вам... Ні, ну тут взагалі, напевно. На жаль, немає поруч власника. Renault Grand Scenic 2004 року, 3900 ціна, 1,9 дизель, механічна коробка, можливо, ще торг. 327 тисяч пробіг. Панорамний дах. Так, є клімат-контроль. А, перепрошую, то не панорамний дах. Просто замалювали чорним, я не побачила.